Окей, я сподіваюся, що я не цей, не похитну всіх цих сподівань, які на мене покладені. От, я тут в першу чергу не для того, щоб рекламувати там нашу компанію чи там наші курси і так далі. От, е, я хочу вам розказати про свій досвід, надихнути вас сьогодні. Е, ну і сказати вам, що е, стандарт зараз безкоштовний, якщо ви прийдете до Юлі волонтером волонтерити в клініку. От, я ще про це е, розкажу. От, ем, значить, що все почалось? Я приїхала в Канаду теж тільки в двадцять третьому році.
Прошу вибачення. Ви трошки вище, якщо громче добавимо, буде свистіти.
Окей, це я просто перший раз говорю в мікрофон, отак.
А налаштуй. Нічого.
<laughs> От, я більше звикла в онлайні говорити, тому що всі студенти в онлайні, все в онлайні, і е, там я звикла, що я включила три години, сьогодні я буду старатися коротко і по суті. От, е, приїхала я в Канаду на початку двадцять третього року. От, ем, я не приїхала з України, я була вже на той час в Данії, і я вже тоді готувалася, що я буду їхати в Канаду, е, і ми шукали шляхи, як переїхати сюди в Канаду по навчанню чи по роботі. От, е, і якраз поки ми думали, збирали гроші, збирали кучу документів, е, сталася війна і відкрилась можливість приїхати по CUAET, е, ну і ми нею скористалися, щоб сюди приїхати. От, ем, в Україні я тільки вчилася на бухгалтера, і то це навіть не моя, не major був, е, в навчанні. Е, я вчилася в загальному на товарознавця, але у нас був великий курс, присвячений бухгалтерії. От, і я не мала практики, я не працювала бухгалтером в Україні, хіба що для мами і для її кафе. <laughs> От, а, так то я не працювала бухгалтером в Україні. Е, і далі, коли переїхала в Данію, я стала бухгалтером нечайно, того що там теж багато українців в Данії, е, ще навіть до війни там було їх дуже багато, і там теж треба робити податки. Раз в рік всім треба налаштовувати там такі, е, податкові карти, е, в податковій. І якось там один попросив розбиратися в тому, другий, третій, п'ятий, і я вже почала вчитись, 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 і вирішила, що окей, добре, я буду бухгалтером вже в Данії. От. Е, і, е, так я була бухгалтером в Данії, і потім, коли переїхала сюди, я вже знала, що я їду сюди бути бухгалтером. Все, у мене не було ніяких опцій, я собі ніяких... Ні, ну, я мала один запасний шлях, бо в мене є ще освіта, е, е, івент-менеджера, то я думала, ну ладно, якщо вже не бухгалтер, то буду івент-менеджером. От, і я теж навчалась. Е, перед тим, що як приїхати сюди, я вже почала дізнаватися в онлайні, що треба вчити тут, щоб, ну, дізнатися про канадську, е, систему освіти. От, і тоді, коли я це все гуглила, я зрозуміла, що, Є дуже багато про американську систему податків і як це все влаштовано і так далі, а про канадську майже нічого немає. Навіть про QuickBooks канадці, типу канадці не ведуть свій ніби як окремий QuickBooks канадський, там є тільки американський, якщо безкоштовно онлайн когось знайти із цих, із блогерів дивитись. От, але я почала з цього. Я думаю, ну хоча б, я думаю, що е, сильно там не відрізняється QuickBooks, хоча б зрозумію, де там які кнопочки треба в них <laughs> тикати. От, е, то, напевно, перше, що я вчилася, це я вчилася е, повністю в онлайні, в Ютубі. Все, все, що було в Ютубі, це все, що, все, що ви гуглите, accounting, accounting in Canada, все, що там вибиває, це все я продивилася і провчилась. От, ем, і я почала помаленьку розуміти, що канадська система дуже цікава, того що ви її можете змінювати, якщо ви з чимось не погоджуєтесь. От, е, і це, напевно, мене дуже так сильно запалило, і мені настільки тут сподобалась бухгалтерія, що я почала її впитувати просто якимись неймовірними <laughs> дозами. От, мені все було цікаво, все було класно. І е, я е, знайшла роботу, я тоді приїхала в Калгарі, я подавала просто мільйон триста тисяч резюме, <laughs> щоб знайти роботу. Я, напевно, як приїхала, то в перший тиждень я розіслала десь три тисячі резюме. Просто по всій країні. Мені було все рівно, де Калгарі, не Калгарі, пофіг, по всій країні. Думаю, де візьмуть на роботу, туди йду. От. Але мене взяли в Калгарі е, в офіс працювати bookkeeper ом. От. І, напевно, те, що вирішило, що я буду працювати bookkeeper ом в тому офісі, було те, що я така сижу на співбесіді, е, сижу, така дивлюсь через вікно, там такий класний вид з вікна просто. Я кажу, і вони мене питаються, чого ви хочете працювати в цій компанії, в цій компанії. Я кажу, я точно хочу у вас працювати, бо у вас такий класний вид з вікна. Кажу, в інших такого не було. <laughs> І вони такі кажуть, окей, ви прийняті. <laughs> І все, мене взяли на роботу. От, я теж потрапила до українки е, в бухгалтерську компанію, е, яка <laughs> вже знала засновницю First Choice, і вона мені не радила First Choice. От, тому е, First Choice мене, слава Богу, оминув в той час стороною. Е, і е, ну, от я працювала, працювала, в мене було куча геніальних ідей, що можна робити, що можна покращувати, як можна бізнес якось ростити і ростити, ростити. І в один момент я зрозуміла, що людина вже стільки років знаходиться в Канаді, що вони в цей ритм канадський, знаєте, повільний такий війшли, що для них одну зміну зробити – це одна зміна в рік. От.
<laughs> І коли ти їм кажеш про зміни кожен день, то в них, типу, вже там спочатку вони такі ентузіативні, дивляться на тебе з ентузіазмом, такі: та-та-та, класно, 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 давай будемо щось робити, давай, давай. Проходить десь три місяці, вони такі: давай ми пізніше подумаємо над цим, бо це... <laughs> Бо тому що, ну, ну, не, давай пізніше. От. Для них це занадто багато. І тоді я вже почала думати над тим, що, ну, якби в мене була фірма, я би от оте зробила, і оце, і оце, і оце. От. І, напевно, тоді я подумала, а, а чого я не можу відкрити фірму? Що мені для того треба? Я подумала, що мені для цього треба. І що ви думаєте? Я просто взяла і подзвонила в сі пі ей, ну, організації кожної провінції, і я їм все розказала про себе. Я сказала, яка в мене освіта, звідки в мене досвід, який досвід вже є тут, і курси, які я вивчила тут, <laughs> в Канаді. І я їх спитала, що мені треба, щоб відкрити фірму. І вони мені сказали, ну якщо ви не сі пі ей, вам, в принципі, нічого не треба, відкривайте. Вам ні дипломів не треба, нічого. Ви можете назвати себе бухгалтером без освіти. От, і нічого, і, і нічого не треба. Я була в шоці тоді, але це так працює. Вимоги до бухгалтерів є тільки тоді, коли ви сі пі ей. Коли ви сі пі ей, то там треба ліцензії, дозвола, кучу-кучу навчання, очки і так далі. От. А коли ви просто бухгалтер, от, то вам нічого не треба. Нічого, ніяких очків, нічого, нічого. Ви самі собі як розвиваєтесь, так розвиваєтесь. Е, я думаю, що це того в бухгал-, е, в Канаді кажуть, щоб знайти <laughs> хорошого бухгалтера, то треба постаратись. От. Е, і я вирішила, як я вирішила відкрити фірму взагалі? У мене був мінус на кредитці в три тисячі доларів. <laughs> Я подумала, ну, давай я, я подумала, що що ж я можу таке зробити, щоб закрити свій борг на кредитці? Ну, я подумала, ну, я займаюся бухгалтерією. Ну, я думаю, окей, ну, є багато курсів по бухгалтерії, що я можу зробити? І я подумала, що я можу поділитись своїм досвідом, тим, як я приїхала сюди в Канаду і як я стала бухгалтером. От, і з цього з'явився перший курс. Е, це курс, е, основи бухгалтерського обліку, самий-самий перший. Він, напевно, наш і досі самий <laughs> найкращий курс, який є. От, е, і ми зробили такий тестовий набір. І я прямо пам'ятаю, що в той день, коли ми зареєстрували компанію, бо ми перше пробували як self-employed його продавати, ем, цей курс, і люди, коли дзвонили розпитуватись про нього, вони казали, ні-ні, якщо ви не компанія, то це якийсь скам. <laughs> І тоді я думаю, окей, ну добре, давайте ми зареєструємо компанію. Ми зареєстрували компанію, от, е, повністю, і вже це було під іменем компанії. І тоді люди дзвонили, і, знаєте, в людей було таке питання, найбільші відмови, які приходили, вони казали, а хто власник компанії? І якщо вони чули, що власник компанії українець, вони казали, ну все добре, до побачення. От, а якщо ти їм казав, що е, п'ятнадцять відсотків шерів має канадієць, <laughs> От, то вони, ага, ну добре, все добре, тоді купляємо. От. Е, на той момент в нас не було шерів канадських. <laughs> От. У нас були переговори з одним сі пі ей, якого ми планували, ну, ніби взяти до себе в команду як шерхолдера. От. І ми планували йому дати ті шери, але їх в нього не було ще на той час. От. Е, і, ну, в принципі, це був бухгалтер, з яким я працювала на роботі до цього, на тій роботі, де я працювала. І ось так якось, не знаю, став, стався бізнес. Я не думала, що він розвинеться. Я думала, я там два курси зроблю, закрию свою кредитну картку і все, на цьому все закінчиться. От. Але на цьому все не закінчилось. Люди почали просити про більше, про нові курси, про нові набори. І я почала вивчати ще більше і ходити на навчання. І зараз я хочу поділитися, які навчання я проходила теж, для того, щоб, ну, вивчити чим побільше з бухгалтерії. Ем, перший курс, який буде супер-супер корисний, і я думаю, що ви про це дізнаєтесь тільки коли йдете в бухгалтерську фірму працювати. Всі бухгалтерські фірми для навчання своїх бухгалтерів купляють курси в Canadian Tax Academy. Це от сама популярна. Так. Сподіваюся, це не занадто калячні букви, <laughs> ви зрозумієте. От, е, Canadian Tax Academy. Ем, записують ці курси, вони в записі, вони повністю в записі, там є різні формати, різні варіанти того, е, як ви можете навчатись, вони є в записі. Е, і ви можете або купити курс, або купити річний доступ до всіх курсів. Якщо ви купляєте курс, то він ваш назавжди. Якщо ви берете підписку, то вам всі курси відкриті на один рік. От, е, і там курси є різної вартості, від, напевно, ста шістдесяти доларів за деякі курси. І річна підписка зараз коштує тисячу шістсот, напевно, та, але на всі-всі-всі курси. От. І во-, він там вчить всього, просто там сі пі ей з Онтаріо, і він вчить всього, як відкрити фірму, як подавати податки, як подавати податки для корпорацій, як, е, ну, все, що зв'язано з податками. Вона тому Tax Academy, того що, е, там вчать про податки, от, повністю про податки. Це, напевно, от єдина така, е, платформа, яку я всім рекомендую. Ідіть і вчіться туди, того що там дуже багато знань. І вони всі в записі, хоча там є деякі старенькі, але вони там є дуже класні, і тому рекомендую йти туди вчитись. Ви про це дізнаєтесь, про цей ресурс, просто коли вже попадете на роботу, і вам на роботі скажуть, ось беріть, йдіть <laughs> і вчіться. От.
Е, коли я роблю курси, це ніби, знаєте, як я пережовую усе знання, яке я вивчила, і, і просто створюю з цього курс те, як я зрозуміла його. От. Крім цього, в нас є ще бухгалтерська частина, крім навчання, де ми, по суті, практикуємо. Ми робимо податки як для осіб, так і для корпорацій. От, і е, ми вирішили, що раз у нас є і одне, і інше, то чому б нам не поєднати це і не зробити добре для всіх. І ми, ну, взагалі тоді зародилася ідея такс-клініки. Створити найбільшу в Канаді, яка коли-небудь існувала, такс-клініку, яка буде допомагати українцям в першу чергу, <laughs> от, яка буде допомагати і іншим людям, які е, прийдуть туди, заповнити свої податки абсолютно безкоштовно. От. Це, напевно, було таке, що спочатку ми думали, як це зробити, а потім ми зрозуміли, що у нас вже є величезна база студентів, які навчаються, які вже, ну, мають багато знань, але, можливо, ще не знайшли роботи. От. І в нас є, е, ну, в нас є вже конекшени. Так, не бійтеся, нетворкінг в, в Канаді можна зробити і з українцями теж. Е, як я роблю нетворкінг, коли мені треба зробити якийсь бухгалтерський івент, я просто е, в search пишу бухгалтер українською <laughs> мовою і всім пишу в приват. Кажу, ви не хочете з нами зробити конференцію, ви не хочете з нами зробити те, з нами зробити се. От. І не всі відписують, але відписують десь один-два відсотки, але це вже connection. От, і тоді з цього народжуються дуже класні речі. Е, допустим, ми зараз е, співпрацюємо з UCAN Radio. Якщо, я думаю, ви знаєте, це воно в Канаді, перше українське радіо в Канаді. От, ми їх підтримуємо, вони нас підтримують, ми завжди дуже класно там співпрацюємо. От, також, я думаю, що ви знаєте Марину Мюс, якщо не знаєте, то все окей. <laughs> Та ми теж співпрацюємо, вона блогер із Торонто. От. Але ми вирішили зробити велику таку такс-клініку і об'єднати всіх. І що ми зробили? Ми зробили навчання для всіх, хто хоче волонтерити в такс-клініці, безкоштовне. От ви хочете волонтерити, ви, ви хочете підтримати нашу ідею з такс-клінікою, ми вас навчимо безкоштовно. І ми дали цей курс безкоштовно е, отримати всім бажаючим, по суті. Зараз він ще триває. Зараз якраз закінчується частинка стандарт, де всі довчиваються, як, <laughs> як подавати податкові декларації. Далі в нас буде практика велика. От, ем, і що ми зробили? Ми просто сказали волонтерам, ідіть в свої ком'юніті і питайтеся, чи вам можуть дати приміщення.
І волонтери пішли, <laughs> от, такі як Юля, яка щойно була, вони пішли і вони знайшли приміщення, і вони такі сказали, там в тих приміщеннях більшість людей казало: окей, добре, якщо ви будете допомагати і нашому ком'юніті також, то вперед. От, е, ви можете це робити. І ми подумали, бо ми ще також співпрацюємо з імміграційною фірмою, ми теж подаємося на піар, <laughs> так, як і всі. От. І імміграційна фірма нам сказала, що зараз дуже сильно занижують квоти для українців. Типу, падають квоти на українців, тому що про війну чують менше, про війну говорять менше, хочуть вже менше про Україну говорити. І ми вирішили, що ми це теж можемо виправити цією такс-клінікою. От, і ми об'єдналися з благодійними організаціями з України для того, щоб збирати для них кошти. Е, також ми має, маємо ці такс-клініки, які зараз вже зареєстровані, і там вже помаленьку починається це все. Е, і як це буде відбуватись? Люди будуть приходити в такс-клініку, вони там абсолютно безкоштовно отримують для себе сервіс подачі податкової декларації. Також е, та компанія, яка з нами співпрацює по імміграційних е, послугах, також даватиме безкоштовну консультацію для всіх, хто прийшов, е, годинну по тому, який їм шлях вибрати. Е, і ми також будемо давати підтримку після того, що як такс-клініка закінчиться і волонтери розійдуться, а у вас проблема, щоб було до кого прийти. От, е, то ми також залишимося просто в онлайні. І поки ви заповнюєте декларацію, вам ж треба вести діалог з людиною, все одно, яка перед вами сидить, ви не можете просто взяти і, не знаю, і сидіти і там. <laughs> І вона годину сидить і не знає, що, що їй робити, поки ви це вводите все. От. Е, тому е, ми придумали такий спіч, який ви ще дізнаєтесь, волонтери, які тут є, <laughs> які е, будуть, буде розказувати про Україну, про ситуацію в Україні, де ми будемо нагадувати канадійцям і всім іншим націям, що е, в Україні досі війна, і Україні треба допомагати навіть, ну, хоча б трошки. Ми ж отут, українці, зараз сидимо і робимо для вас декларацію. Ми сюди приїхали, ми в Канаді, і ми тут корисними стараємося бути, і, е, типу, підтримайте теж. І в нас буде посилання на donation. Це, звісно, в нас ще з сі ар ей трохи переговори за це є, бо тому що вони кажуть, ну ви маєте все безкоштовно робити. А я кажу, так ми не будемо вимагати. <laughs> От, і це, і поки що в нас ідуть переговори. Е, тому поки не знаю за це, але думаю, що все буде так, як ми задумали, як і завжди. <laughs> От, е, тому буде дуже класна такс-клініка. Якщо ви хочете приєднатися до такс-клініки, ви теж можете приєднатись. Заодно е, вас ніхто нічого не зобов'язує. Якщо ви пройдете курс, вам не сподобається, ви скажете, ні, я не хочу е, бути в такс-клініці, все окей, ви нічого не винні, можете йти. От, якщо вам цікаво, якщо не цікаво, то е, я нічого не, не, цей, е, не хочу від вас. Далі. Е, Про те, як построїти бізнес, давайте. <laughs> От. Бо якщо ви не можете знайти роботу, створіть її. Українців зараз в Канаді скільки? Майже мільйон скоро буде українців в Канаді, які говорять українською мовою. Ви можете продавати для них послуги. Чому ні? Що вас зупиняє? Не недооцінюйте себе. Найбільше, що я завжди бачу, що люди себе дуже сильно недооцінюють, особливо тут в Канаді. Вони такі: ну, я не знаю, у мене там є двадцять років досвіду головним бухгалтером, але що то є? <laughs> От, це дуже сильно ви себе недооцінюєте. Так, тут треба трошки підтягнути канадське законодавство, але система однакова в всьому світі. Система, на якій побудована бухгалтерія, вона однакова. Основи бухгалтерського обліку однакові. Вони просто перекладені англійською мовою, але вони однакові. Дебет так само тут, кредит тут, <laughs> так, там вони не переставлені якось по-іншому. Все так само. От, е, тому, перш за все, щоб відкрити ваш бізнес, ви можете почати з self-employed і взагалі нічого не реєструвати. От, е, коли е, ви досягнете хоча б тридцять тисяч, то треба реєструвати, пам'ятайте про це. От, е, і все, рекламуйтесь, найміть собі ес ем ем-щика. Я вам кажу, це було найкраще рішення, яке я тільки зробила на початку. Я знайшла людину, яка розбирається в ес ем ем, <laughs> робити те, що вона вміє. А я робила те, що я вмію. Е, і от перші місяці ми, напевно, заробляли тільки на ес ем ем. І це, напевно, е, був такий показник, що ес ем ем справлялась. Якщо вона заробляє собі на зарплату, яку вона попросила, ну, значить, це хороший ес ем ем. От. І далі вона просто почала розкручуватись, розкручуватись, і ми збільшили, збільшили, збільшили компанію, що у нас від одної людини, де я працювала, одна єдина, сьогодні працює вже п'ятнадцять працівників, і це ми відкрили компанію двадцятого вересня двадцять третього року. Сьогодні вже працює п'ятнадцять працівників, і на податковий сезон <laughs> буде вже, ми зростемо в розмірах в сто раз. У нас буде більше тисячі людей працювати в нашій компанії із, е, такими офісами по всій Канаді. От, тому не бійтеся, ви можете втілити будь-що. Будь-що, що ви задумали. Просто вірте в це, не вірте, що воно не вийде. Ви ніколи не знаєте, поки ви не попробуєте. Попробуйте, і тоді ви переконаєтесь, що все вийде. От, е, тому просто рекламуйте себе, говоріть про те, що ви робите, і ви будете почуті, і вас знайдуть люди, і ви будете бухгалтером самі на себе, не з роботою. Вам не обов'язково в офісі йти, е, щоб, е, бути бухгалтером. Про ментора це класно. Е, в мене теж є ментор. Е, я її знайшла в далекому північному <laughs> краї Британської Колумбії. Я, е, зараз якраз переїжджаю звідти. Е, це Форт Сент-Джон.
Е, я працювала в ейч ар-блоці. Спочатку я теж закінчила той ейч ар-блоцький курс, е, і е, він мені пригодився не зразу. Я його пройшла, напевно, як тільки приїхала, е, а потім, ну, я ще не подавала ні одної декларації, в мене не було доступу до сі ар ей кабінету, і я нічого не могла зробити, я не могла подавати декларації, бо мені, ну, реп ай ді нема, все, <laughs> забудьте. І е, він мені пригодився не зразу. Е, я коли переїхала, бо чоловік знайшов там в Форестрі роботу, в Форті Сен-Джоні, і я переїхала туди, і, типу, там був ейч ар-блок. І я просто туди прийшла і кажу там, дивіться, ось то у мене роздруковано, що я екзамен здала. <laughs> Кажу, у мене дев'яносто вісім відсотків, ви мене приймете чи ні? От. І вони там подивились, подивилися і кажуть, та, давай, приймаємо. <laughs> От. Е, і я побула там на роботі не дуже довго, але з того класного, що там я знайшла в, в ейч ар-блоці, перше, ейч ар-блок – це не одна компанія, це франшиза. І кожен оцей пункт має власника якогось іншого. Тому, якщо вам в одному ейч ар-блоці, можливо, відмовили, підіть в інший. Там є інша людина, яка може вас переглянути і взяти на роботу в той інший ейч ар-блок. От. Друге, там не працюють сі пі ей. Вони придумали свою систему навчання для того, щоб самим давати сертифікати своїм людям. Вони навіть забороняють в офісі своєму вішати сертифікати будь-яких інших компаній, щоб, типу, не було, що хтось там більше кваліфікований, хтось менше, всіх одинакова кваліфікація. І вони самі придумали свої рівні. В них там спочатку про, потім мастер ти стаєш. От. В них там є своя система навчання. І вони це так зробили, що в них там взагалі сі пі ей немає. В них сі пі ей є тільки один в самому головному офісі, який завжди робить е, такі мітинги, де він розказує всім іншим офісам, як, як вести бухгалтерію. <laughs> Коротше. Він вже дуже старенький, але, ну, його всі слухають. Ще що класного я там е, знайшла, е, це ментора. Людина, яка була власницею цього ейч ар-блоку, вона дуже класна тьотінька, їй там вже п'ятдесят шість років. <laughs> От. Е, і вона мені е, після місяця роботи разом, вона мені кожен день після того говорила: ти не хочеш викупити мій офіс? Не хочеш, я вже на пенсії, так хочу. <laughs> Кажу, не хочу викупити. Кажу, всього лише сто тисяч доларів. Кажу, дякую. <laughs> Я подумаю. От, тому дуже класно знайти ментора, того що я їй зараз можу подзвонити, і якщо я щось не знаю або не можу знайти на вебсайті сі ар ей, я можу їй подзвонити і сказати, ну, що мені тут робити, скажи, що мені робити. Я вже і те подивилась, і ось це подивилась, і те, і те, і те, і нічого не допомагає. От, і вона підкаже. Але Також ви маєте розуміти ще, що бухгалтери, як я завжди кажу, вони як художники. Ви поставте десять художників перед одним яблуком, і кожен той художник намалює те яблуко по-іншому. І так само в бухгалтерії. Ви поставте один закон <laughs> і десять бухгалтерів, які його читають, і кожен буде трактувати його по-іншому. Тому, коли ви приходите до одних бухгалтерів, вони можуть вам казати щось по одному. А коли ви підете до інших бухгалтерів, вони можуть вам щось по-іншому взагалі говорити. От, е, тому не бійтеся, що у вас якась інша думка від того бухгалтера, в якого ви вчились, або з яким ви працювали. Це нормально. Ви, якщо маєте докази тверді, ви можете змінювати тут законодавство. І це дуже класно і дуже круто. Я це люблю найбільше в канадській системі. Я от зараз більше відходжу е, в аудити з C R A, бо я люблю з ними сваритися. Це моє <laughs> любиме. Зараз в бухгалтерії я вже помаленьку переходжу оцю, е, оту таку сходинку сваріння з C R A і боротьба з C R A, е, кожен раз за якісь там е, нечесні справи з людськими податками. Це, це моє любиме. От, і от моя наступна ціль – це вивчитися на tax lawyer а, щоб можна було ходити в суди і воювати з ними в суді. О, але та, але там, щоб стати tax lawyer ом, там <laughs> нормально така. От. Е, буду я завершувати. <laughs> Я вже розумію, що час, час, час. Дуже вам дякую, що ви прийшли. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете їх на листочку написати. <laughs> І ми прочитаємо.
Мисочка для питань. Зараз я зберу. Е, Марія, дуже дякую.
Дякую.
Це твоя е, солоденька, так, антистрес.
Шоколадка антистрес. <laughs>
Всім бухгалтерам.